Все, можете забувати про старі моделі шифенгів, є оновлена версія шифенга на редукторному мостові з гідропідсилювачем, на тому самому кемовському двигунові з гідропідсилювачем керма на посиленій базі трактора. На КПП йде 4 плюс 1 помножено на 2. Включення-виключення переднього моста. Всі датчики, всі виведені окремо, все доступно. Просто і доступно. Широка резина 6,50 на 16, 9,5 на 24. З регулюємою колією. Ось такий у нас де привід на пасах. Незалежний стоїть, до речі, НШ насос. Заводиться через ключ. Дуже класна оновлена моделька, і подивіться на це. Трьохсекційний розподільник з чотирма гідровиходами, має прижимне піднімання, опускання і плаваючий. Так що, якось так, сідушка на амортизаторі доволі зручна, регулюється спинка. Є у нас також передні, задні грузи. Ну і головна фішка цього трактора, да, тут уже стоїть прижимна гідравліка і не така смішна, як стоїть на старій версії, на один циліндр маленький, а на два великих циліндра виносних з прижимною гідравлікою. 4300 доларів, дешевше, ніж стара версія. Всіх благ!